Так, всім привіт. Зараз будемо Борюсіку вуха чистити. Іди до мами. Іди сюди, ближче, давай іди сюди. Сів сидить, як майська роза. Значить, чистити ми будемо хлоргексидином. Зараз я вам скажу, це які тут нуль цілих п'ять десятих а, відсотка. І ватними дисками. У нас є аурікап, але я аурікапом, е, він, коротше, жирний такий, йому коли закапаєш, то він тряхає, отак і все розлітається. Тому ми будемо чистити хлоргексидинчиком. Да? Дивись, Боречка, в камеру. Значить, що я делаю? Ба, ватний диск хлоргексидином змачую. Все, давай вушко. Давай, мама, почистить. Він взагалі сидить, бачите, вообще. Ну що, привчене дитя із самого дитинства. Вушечки чистить, да, він взагалі нормально дається, не це, я не... Вообще, бачите, то есть, йому навіть нравиться, коли я в ушках у нього ковиряюсь. Все, дай, дай. Все, одне вушко мама почистила. Давай все. Так, і друге. Боречка у нас хлопчик чемний, слухняний, дуже гарну дитинку виховали. І виховуємо, бо Боречка ще малесенький, йому тільки рочок і чотири місяці. Не той, оце любиш ти козюльки. Сідай. Чемний, слухняний хлопчик, каже я, да? Так, давай до це дочищу. Сідай, сідай. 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 О, все, він прям ліг уже. Давай, мама дочистить друге вушко. От, Боречка, не видно, бачиш? Ти так льох, що... Коротше, все. От, ушки майже чисті, але всі, все рівно е, чистимо, все рівно чистимо е, періодично десь раз у дві неділі, тому що зараз зима поки, то особо не цеєчки. Ну, грязь не збирається. А от літом, да, пилюка, Борька ще гуляє, бігає по лісу, ганяє, по, по піску там, то раз у неділю чистим, там уже збирається багато какулячок. Да? Все, давай цьом. Все, всім скажи пока, всім гарного дня. Подивись у камеру, Борь, у камеру подивись. Да, все, скажи всім пока. Скажи всім пока. Пока-пока, скажи. Скажи, я пішов. Я, скажи, погуляв, поїв, помився і зараз, скажи, буду спати. Да? Все, всім пока, всім гарного дня.
Боря. <laughs> Що Боря робить? Що Боря робить? Балується? Балується Боря. Отакий балун, бачите, в нас. Маленький горобчичок на пів диванчика, на пів ліжка двохспального. <laughs> Боря, ти кіця мамина. Кіця мамина. Кицюня маленька. Горобчик такий, жоржинка, піончик, ягодка, тюльпанчик мамин. Балуняка. Балуняка малий. Це він після м'яса. Це отак, коли Борька наїсться м'яса, то це його гриби отак. Він у нас на м'ясі, на телятинці, сухі корми не їмо. Ми на м'яску і на субпродуктах. Да. Що? М'ясо гребе. Гребе хлопчика м'ясо. Все, не балуйся. А ще вчора він, подушка ось із лисичкою, то він на лисичку гавкав дуже крепко. Ось диви, лисичка, подружка твоя. Чужой. Чужой. <laughs> Все, все, напав на лисичку. Все. Де лисичка? Де чужой? Де чужой? Да не мама чужой. Ось чужой, дивись. <laughs> Балун. Ой, ти мій балуна. Погризи, погризи. Що? Проситься, ну щас папа, папа щас поведе. Не плач, не плач. Моє маленьке, не плач.